Усе своє свідоме життя я мріяла схуднути, перепробувала найрізноманітніші дієти, виснажувала себе голодуванням, займалася йогою, бігала вранці і по вечорах відвідувала тренажерну залу. Рідні та близькі намагалися переконати мене, що з моєю вагою, на відміну від думками в голові, все гаразд. Та хіба можна в це повірити, коли дзеркало вперто відображає приземкувату, добре вгодовану постать із тьмяним, мишастим волоссям та сумними, коровачими очима? Напівголодне існування занурювало мене у стан безкінечної депресії. Ранкові пробіжки не приносили жодного морального задоволення, лише змушували прокидатися на годину раніше, тож увесь день я скидалася радше на жвавого зомбі. А регулярно тягнути себе після роботи на йогу чи фітнес було банально лінь. Отак і жила, у вічній боротьбі з собою та зайвою вагою. Оточення, звісно ж, було в курсі бойових дій, що велися з перемінним успіхом, і час від часу підбадьорювало мене новими дієтами та методиками. Одного чудового ранку, коли я зручно вмостилася за робочим столом, розкривши баночку з замоченим сирим рисом і намагаючись не дивитися на Марію Павлівну, нашу головну бухгалтерку, яка степенно снідала пиріжками з повидлом, до мене підійшла Ірочка. Ірочка, краса й гордість економічного відділу, де мені випала честь працювати, висока, струнка, гордо потрясає своїм четвертим розміром і хизується сліпуче рівною засмагою, здобутою внаслідок тривалого копчення під палючим сонцем однієї з майже розвинених країн. Країна була бідна і практично не освоєна туристами, а тому могла запропонувати величезний вибір справжнього народного мистецтва. І оцим скарбом Ірочка була готова поділитися зі мною за цілком символічну плату. Виявилося, що тамтешні знахарі винайшли чудодійний засіб для схуднення. Ба більше, вже за місяць він обіцяв позбавити від десяти кілограмів зайвої ваги, а ще й зробити шкіру гладенькою та шовковистою. Можливо, гід, що проводив екскурсію місцевим базаром, помилився, гладеньким і шовковистим мало б залишатися волосся. Але Ірочка була непохитна. Не могла ж я не проникнутися такою турботою й увагою з боку колеги. Тим паче, що під час прийому препарату дозволялося їсти все, що душа забажає. Їж і худни. Чим більше ти їси, тим більше худнеш, проголошував фірмовий лозунг невідомого шамана з далекого, дикого, проте напрочуд симпатичного племені. Вдома я уважно роздивилася білі гранули та інструкцію із застосування, нашкрябану на клаптику старої газети явно екзотичного походження. Досвіду вживання всіляких чаїв, коктейлів, трав і пігулок у мене вже було більш ніж достатньо.
Якщо від них і був якийсь помітний ефект, то особисто для мене він виражався лише в частоті відвідувань туалету. Одним словом, замочила я гранули в теплій воді на годину, підсолила й заїла. Жодних особливих змін у складі організму я не відчула, але вирішила, що цілком можу дозволити собі після шостої з'їсти одне печиво. Або два. Ні, три печива, бутерброд і банку скумбрії у власному соку. І все, сита й задоволена, я вирушила спати. Вранці ваги показали мінус сто грамів. Останні дні я буквально літала й тріпотіла, насолоджуючись давно забутою свободою. Свободою їсти все, що заманеться, не підраховуючи калорій, не прокручуючи в голові таблицю сумісності продуктів і не кидаючи нервових поглядів на годинник. Я наминала булочки, поглинала тортики з абсолютно непристойною кількістю крему, тріскала лазанью, запиваючи її молочним коктейлем. А м'ясо, а шоколад, а вареники з картоплею та грибами, а розтягаї з фореллю. З антресолей були дістані каструльки й сковорідки, а з книжкової полиці – мамина кулінарна книга. Я засинала без звичного акомпанементу бурчання в животі. Щоранку, стаючи на ваги, подумки возносила молитву невідомим заморським чарівникам. Показники стрімко наближалися до заповітної позначки п'ятдесят. Яке ж то було щастя – піти до магазину і купити ту саму спідницю, найбільший розмір якої раніше не налазив навіть до середини стегон. Вперше за довгі роки я відчула себе людиною, стрункою, ситою й у новій спідниці. З чого все почалося? А з того, що я перестала наїдатися. Я набивала живіт усілякими смаколиками, заспокоювалась, а за деякий час шлунок знову нагадував про себе. Період ситості і задоволення ставав дедалі коротшим, і голод знову починав свою гнітючу герзню. І тоді я була змушена знову емчати до холодильника. Взяла за звичку носити з собою пакет печива, щоб можна було перекусити прямо в дорозі. Я весь час щось жувала і худла, худла і худла. Колеги з святим жахом, спостерігаючи за тим, як я протягом робочого дня методично знищувала неймовірну кількість різноманітної їжі, вже перестали ставити запитання, а тільки перешіптувалися за спиною. Через два тижні нова спідниця стала мені велика. Я стала перед дзеркалом, розглядаючи виступаючі ребра, гострі кістки таза і втягнутий живіт. Чорт! Зі своєю гладкою і шовковистою шкірою теж надули причі, я почухала руку. Вже тиждень, як моє тіло вкрилися дрібні прищики. Вони страшенно свербіли, остаточно отруюючи моє і без того сумне, вічно голодне існування. Лікарка досить підозріло кинула на мене свій погляд поверх окулярів. Медсестра відводила погляд, намагаючись приховати цікавість, а можливо й відразу.
Я пішла до поліклініки лише після істерики, яку спричинив сусідський хлопчик, коли я зіткнулася з ним ввечері у під'їзді. Півночі просиділа перед дзеркалом, розглядаючи чорні кола навколо лихоманково блискучих очей, кутистими пальцями торкаючись шкіри, вкритої гнійничками, від яких мене так і не змогли позбавити ні лосьйон, ні маска, у світлі нічника моє обличчя нагадувало череп, обтягнутий шкірою. Відкрила рот і висунула язик. На яснах і щоках теж жовтіли крихітні виразки. Уявила себе як ця гидота, пунктиром позначила горло, легені, стравохід, шлунок і потягнулася за черговим бутербродом. Тепер я сиділа на краєчку стільця, стискаючи в руках пачку рецептів і направлень на аналізи, і слухала лікарку. Обов'язково, чуєте, вам обов'язково потрібно ще показатися стоматологу, імунологу, ендокринологу та невропатологу. Докторка старанно щось записувала в історію хвороби. І їжте, що ж ви себе зовсім знемогли, така молода дівчина. Вона засуджуючи похитала головою. Я залишила кабінет і повільно попрямувала до виходу, супроводжувана шепотом бабусь, що чекали прийому. Вийшовши на дворик поліклініки, я викинула в урну папірці, дістала з сумки булочку і з жадібністю впилася в неї зубами, поспіхом засовуючи в горло, давлячись і кашляючи, наче боялася не встигнути. Потім взяла другу. Хтось штовхнув мене у спину дверима. Я обернулася, і з рота випали непрожовані шматки булочки. Спробувала проковтнути, але лише замичала, шалено крутячи очима та сопучи носом. «Святий, святий, святий!» – закричала літня адміністраторка. Мене знудило прямо біля її ніг. Вона завижала, а я, хиткаючися, попрямувала в бік дому. Я хотіла їсти. Боже, як же я хотіла їсти! Я їла все, що було їстівного в будинку, але голод не відпускав, спазмами викручуючи нутрощі. Я пересувалася по квартирі на тремтячих ногах, покрита холодним потом. Сил дійти до магазину у мене вже не було. Свербляча шкіра звисала з кісток, здираючись у противні запалені складки. Хотілося здерти її і викинути на смітник. Кое-як дотяглася до ліжка, вимкнула світло і завмерла, прислухаючись до гучного бурчання в животі. Біль у шлунку наростав пульсуючими хвилями, поширюючись по тілу, стискаючи нутрощі. Все свербіло. Я ліниво вертілася по постелі, намагаючись хоч трохи полегшити свої страждання.
Бувало, що я дряпала палаючу шкіру кігтями. Нудота тугим клубком підступала до горла. Мене вивертало на виворіт. Здавалося, сотні тисяч і мільйони розклеєних голок пронизують мене наскрізь. Раптом усе закінчилося. Я лежала в темряві, ковтаючи сльози. Судоми відпускали м'язи одну за одною, створюючи ілюзію легкості, позбавляючи відчуття власного тіла. Дзвінка темрява повністю поглинула мене, розчиняючи, забиваючи вуха ватяною тишею. Тремтячою рукою я потягнулася до вимикача. Нічник наповнив спальню м'яким світлом. Я дивилася на себе, і побачене здавалося мені бредом, одним із моїх голодних нічних кошмарів. Я піднесла руку до обличчя і закричала. Кричала надсадно сипло, вкладаючи в останній видих усі залишені сили. Я лежала на прострадлах, просочених потом і кров'ю. А по мені повзали крихітні білі личинки. Вони виповзали з прихованих гнійничків і їли. Вони пожирали мою плоть, покриваючи тіло суцільною ворушливою масою. Вони кортілися в очницях, врізаючись у склери. Вони вилітали з рота разом із хрипом і згустками крові. Я скотилася на підлогу, вигинаючись, як вугор, викинутий на берег, намагаючись позбутися цієї гидоти. А потім стихла великим, гнилим шматком м'яса. Я більше нічого не відчувала і нічого не хотіла. Які можуть бути бажання у їжі?